Добрий день, мої любі малята! Ви помітили, що на дворі вже майже закінчилося літо? Вже через 2 дні прийде осінь і розпочинається навчальний рік. Ми з вами будемо дуже весело проводити час на наших музичних заняттях. Ой, чуєте чиїсь кроки? Хтось до нас в гості поспішає. Хто ж це? О, дивіться, це ж прийшли до нас принц і принцеса. Принцесо, привітайся з дітками. Привіт, діти! Принце, привітайся, будь ласка, з дітками.
Привіт, дітки!
Ось ви привіталися зараз привіт. А як іще можна один з одним вітатися?
Добрий день!
О, дуже чудове привітання. А ми вміємо так вітатися музично. Давайте покажемо принцу і принцесі, як ми вміємо вітатися. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! Шановний принце і принцесо, а чи знаєте ви, яка пора року йде після літа? Правильно, це осінь. Я думаю, ви дуже хочете заспівати пісеньку разом із нашими дітьми. Але спочатку її треба вивчити. Давайте її послухаємо.
Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, щічки в хмароньки пухкі, крапай дощик на дворі. Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, дощик, дощик не барись, задзвени та усміхнись. Хмарка з дощиком віталась, хмарка з дощиком погралась, у калюжі залюбки, нумо гратись, малюки.
Яка гарна пісня! Давайте її вивчимо і також вивчимо її рухи. У нас завжди буде повторюватися такі слова. Хмарка з сонечком віталась, хмарка з сонечком погралась. Зрозуміли? І ще раз послухайте і повторіть за мною. Хмарка з сонечком віталась. Давайте ви тепер. Хмарка з сонечком віталась. Молодці, слухайте далі. Хмарка з сонечком погралась. Тепер ви за мною. Хмарка з сонечком погралась. Молодці, гарно виходить. А слухайте, що далі вони роблять. Щічки в хмароньки пухкі.
Показуємо на свої щічки, які вони у хмароньки. У вас теж пухкі маленькі щічки. Давайте послухайте. Щічки в хмароньки пухкі. А тепер повторіть за мною. Щічки в хмароньки пухкі. Молодці, давайте ще раз. Щічки в хмароньки пухкі. Молодці. І останнє ми запрошуємо хмарку покапати дощиком. Крапай дощик на дворі. Показуємо, як крапельки дощику крапають. Послухайте ще раз. Крапай дощик на дворі. Молодці, повторіть за мною. Крапай дощик на дворі. Супер, у вас шикарно виходить. Тепер давайте разом зі мною весь куплет заспіваємо.
Дуже хочемо послухати, як ви співаєте.
Так, дуже-дуже.
Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, щічки в хмароньки пухкі, крапай дощик на дворі.
Далі у нас слова повторюються. Хмарка з сонечком віталась, хмарка з сонечком погралась. А ось далі ми просимо дощика, щоб він же ж не барився і прийшов. Дощик, дощик, не барись. Послухайте ще раз. Дощик, дощик, не барись. Не барись — це значить, ну давай швидше вже, ми ж тебе зачекалися. Давайте тепер ви зі мною. Дощик, дощик, не барись. Молодці, слухайте далі. І далі ми знову показуємо на щічки. Задзвени та усміхнись. І ще раз послухайте. Задзвени та усміхнись. А тепер зі мною. Задзвени та усміхнись. Супер! Можемо проспівати весь куплет разом.
Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, дощик, дощик, не барись, задзвени та усміхнись.
Ми вже так багато вивчили. Давайте ще останній куплет. Хмарка з дощиком віталась, хмарка з дощиком погралась.
Уже не з сонечком, а з дощиком.
У калюжі залюбки, нумо гратись, малюки. Ви любите гратися в осінніх калюжах? Дуже по них весело стрибати. Але по них весело стрибати тільки, якщо у вас є гумові чобітки, щоб не промочити ніжки. Давайте ж вивчимо. У калюжі залюбки. Давайте тепер ви. У калюжі залюбки. І ще раз закріпимо. У калюжі залюбки. А тепер запрошуємо. Нумо гратись, малюки.
І ще раз послухайте. Нумо гратись, малюки. Молодці, тепер повторіть за мною, будь ласка. Нумо гратись, малюки. Супер, класно виходить. Тепер давайте заспіваємо і останній куплет весь разом.
Хмарка з дощиком віталась, хмарка з дощиком погралась, у калюжі залюбки, нумо гратись, малюки.
Ну що, ваші шановні високости, принце та принцесо, чи сподобалося вам, як дітки співають?
Так, дуже сподобалось.
О, чудово! Певно, ви хочете, щоб вони заспівали вам всю пісеньку від початку до кінця?
Так, дуже сильно хочемо.
Ну, гаразд, дітки, заспіваємо для них.
Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, щічки в хмароньки пухкі, крапай дощик на дворі. Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, дощик, дощик, не барись, задзвони та усміхнись. Хмарка з дощиком віталась, хмарка з дощиком погралась, у калюжі залюбки, нумо гратись, малюки.
Скажіть, будь ласка, принце і принцесу, восени у нас тільки постійний дощик чи є і сонечко? Звичайно, є і сонечко.
Але буває і дощик.
Зараз я пропоную діткам згадати гру, в яку вони грали колись «Сонечко і дощик». Давайте пограємося разом із ними.
Так, давайте.
Ну що, дітки, пограємось?
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодчинки!
Ну що, ваше високосте, вам сподобалося на нашому музичному занятті? Вам сподобалися наші чудові дітки? Дуже сподобалось.
Так, чудові дітки.
Але там уже час прощатися, так? І казати до побачення.
До побачення, дітки!